Французька коса. Ми заплели її разом. Ура! Я нас вітаю! Погнали практикуватися. Це швидко, це зручно, це комфортно і завжди у вас під рукою. Let's go! Привіт! В цьому уроці ми плетемо з вами французьку косичку. Для цього нам потрібно гарно розчесане волосся, а також трошки стайлінгу за потреби. Для того, щоб нам зняти електризацію, я буду користуватися олійкою просто для волосся. Якщо ви хочете забрати пушочок, який у вас є по краєвій, ви можете пшикнути одразу по краєвій лаком і вчесати, щоб задати направлення маленьким коротеньким волосинкам, які у вас є. Можна також взяти кремчики, муси для укладки волосся. Можливо, ви захочете ось тут зафіксувати собі об'єм, поставити і потім зробити французьку косичку. Я зараз буду робити такий звичайний класичний варіант. Лаком користуватися я не буду, тільки вам його показала. Фіксувати буду тканевою резинкою, одягаю собі на руку, класно розчісуємо волосся, і якщо у вас будуть проблеми із бранням підборів, тоді можна взяти ще гребінець плоский для підборчиків. Беру крапельку олійки, розгріваємо її в долонях. Далі наношу по довжині, орієнтуючись на кінчики, і далі йду доверху. Ось цю свою чолочку по кінчиках також промажу. І вже основний продукт я розподілила. У мене не буде тепер такої електризації. Далі знову вигрібаю <laughs> звідси свою олійку. А якщо у вас немає, наприклад, олійки для волосся, можете взяти просто крем для рук, якщо у вас електризується волосся. Далі ми беремо першу пасму на рівні приблизно середини брови, і це десь середина ока, і місце, де ви будете фіксувати. Тобто у мене виходить десь тут 5 на 5 см. Можливо, <laughs> менше, можливо, більше. І погнали. Ділимо тепер пасму на три частини. Гарненько все зачісуємо назад. Тут я не користуюся нічим. Будемо вже робити хохолки, ось ці всі начоси в вечірньому блоці зачісок. Ділимо на три частини і крайні прикручуємо під низ. Поділили, і тепер нам потрібно крайню пасмочку прокручувати під низ. Середнє у нас іде в протилежному напрямку. Знову в мене з правого боку, в правій руці, організувалося дві пасми. Крайню я знову прокручую під низ. І тут ви вже можете дивитися по ваших побажаннях, як вам буде зручніше поставити руку. Прокрутили перший раз, у нас, бачите, чередується. Один раз постійно одна прядка дивиться в протилежному напрямку, дві дивляться в наступному. Зараз у мене в праву сторону в моєму випадочку. І дивіться, як вам буде зручніше поставити. Наша задача контролювати всі три пасми. Прокрутили знову під низом. Тепер важливо від краєвої Від краєвої росту волосся, в моєму випадку звідси, приблизно 1,5 см, я веду рукою аж до середини коси. Ми для себе візуально тут провели лінію, і в нас тепер звідси, з краєвої до середини, це праві підбори, і так само з протилежного боку. Отже, ставлю палець. У мене там є трошки нігтя. У вас може не бути нігтя, і можете взяти тоді гребінець із хвостиком, щоб його змоделювати. І проводжу пальцем, забираю все волосся, яке назбиралось, припіднімаю, обнімаю. І важливо об'єднати його з тією пасмою, яка щойно у мене була в протилежному напрямку. Об'єднали, підтягнули, щоб тут не було ніяких півнів. Одразу підтягнули, щоб не було півнів. Оце в мене середня пасмочка, я її контролюю. Беру в руку. Знову дві дивляться в протилежну сторону. Крайню прокручую під низ. Пам'ятаєте, що ми попередні дві контролюємо обов'язково. Знову ставлю палець, знову на відстані приблизно 1,5 см. По ширині, по довжині від краєвої до середини проходжу, отак рукою проводжу, щоб у мене, ну, довге волосся, поки що довге, <laughs> заплутається. Знову контролюю ще раз додаткову ручку, чи немає півників. Об'єдную, повертаю, між собою в цей момент розтягую прядочки вліво-вправо. Одна, дві, три. Знову крайню прокрутила під низ, ставлю пальчик і забираю свої 1,5 см підборчик руками. Ось так підтягую. Мені зручно це робити руками, чи немає півника. Знову міняю ручки. Там, де в нас дві крайня прокручуються під низом. Забираємо підбори, підтягнули, ручкою провели, прощупали, чи немає півнів, або хоча б величезних півнів немає. Поміняли, пощупали. Я себе не бачу, ніяке зеркало. Все робиться на відчуттях. З протилежного боку так само від краєвої. Важливо брати підбори під прямим кутом. Поклали пальчик. Оп, проїхались, забрали, загладили. У нас тут має бути натяжечка. Не тянуть своє волосся, а саме натяжка пасми, щоб у нас тугенько з вами все трималось. Прокрутили знову крайню під низ. Під цим самим кутом, під прямим, беремо підборчик, затягнули, прощупали, чи немає півнів. Прокрутили з протилежного боку. Раз, два. Наче все тримається. Так, далі, дивіться, ми вже проплели. І ось тут у нас з'являється така випуклість. І цю випуклість ми з вами будемо розтягувати. Як ми це робимо? Ой.
Провтикала, що тут камера. Ось тут у мене є такі ребра, і я знизу потрошечку, наче віяло, їх розкриваю. Будьте обережні, якщо коротке волосся. Потрошечку, в залежності від бажаної ширини. Розтягнула з цього боку. Тепер прокручую знову пасмочку під низ із підборчиком. Так, у мене ось вона лежить. Сюди додали підбор, тут прокрутили, поміняли руку. Тепер у мене права вільна, і я з правого боку роблю ті ж самі дії. Один, два, три. Підтягнула. Ширину розтяжки ви контролюєте самі. Чим ширше у вас буде коса, тим менше вона буде носитися. Ну, це нормально. Далі йдемо за вухом, беремо там підбори, забрали і рукою ось так вниз провели. Знов поміняли натяжечку, обов'язково зробили. І під прямим кутом забрали пасми. І важливо при додаванні не переплутати, де у вас пасма, де у вас підбор. Обов'язково прокручуємо пасму, додаємо до неї підбор і об'єднуємо їх. Вліво-право розтягнули. Зверніть увагу, підбори в мене ще є. Я їх беру на тому самому рівні, де в мене лежать коси. Від краєвої забираємо все волосся, не халтуримо. Беремо такі, наче як прямокутники. Прямокутники беремо і вкладаємо їх. І у нас тут голова трохи має нахил, тому ви можете її нахилити, а можете просто підтягувати косу до себе. Важливо, щоб лікті у нас були високо. Це у нас такий спортзал. Забираємо черговий підборчик. І ось тут я можу знову собі трошки підтягнути косичку. Тільки зверніть увагу, я тяну не ось цю всю ланку, яка в мене є, а по краєчку. По краєчку розкриваючи, наче як віяло. І тепер зверніть увагу на пальці. Вони у мене йдуть, вже закінчується краєва росту волосся, закінчуються підбори і закінчується наша коса. Забрали, підтягнули, прокручую останній раз під низом, забираю всі підбори, забрала, поміняли ручки, ліво, вправо, підтягнули краєву. Раз, два, три. Є. Знову прокрутили, з цього боку підтягнули. І у мене ось тут лінія посередині коси, і вона наче як, <laughs> я кажу, це наче скелет у риби. Вона у нас має бути тугенька, а ось ці ланочки мають бути ажурні. Прокручуємо. Тепер в мене вже рука туди далеко не затягується, і я перекладаю наперед ось цю косу свою. Важливо не розпустити, не відпустити її цей момент. Прокручуємо під низом. Раз, два.
І розтяжечку також робимо. Якщо у вас коротке волосся, якщо прям дуже коротке, у вас косичка може вже аж десь тут закінчитися, аж <laughs> вже там закінчитися. Тому тут дивіться по тому, яка у нас довжина волосся. Якщо довжина волосся коротка і не можна дотягнути від краю до середини підбор і не буде взагалі нічого тоді в нас витягуватись, тоді робіть дві коси. Для зарахування домашнього завдання <laughs> нам також все підходить. Прокрутила і проплітаю. Низ також, якщо, наприклад, у вас каскадом прострижене волосся, може бути таке, що він у вас буде випадати, тобто такими вже ялиночками одразу. В цьому випадку не розтягуйте. Коса буде не така об'ємна. Ми зараз робимо її тільки із свого волосся, без додавання штучного матеріалу, тому оп, радіємо тому, яке у нас є волосечко по довжині. Резиночкою зав'язую. Надіюсь, там все нормально, <laughs> бо я не бачила. Так, є. Дивимося, що в нас вийшло. Ось тут у мене пушочок. Це моє коротеньке волосся, яке, в принципі, воно в мене не гніває, все нормально. Я нормально до цього відношусь, значить волосся росте. Беру гребінець, підчісую і підчісуємо аж до самої коси. Отак, раз. Від краю і до самої коси. Прочесали під низ. Раз, два. Наче нормальок. Перевіряємо по відчуттю косичку. Є. Якщо у вас коротенький хвостик, ви можете його так чпуньк під низ закрутити і буде нормально. Можна квіточку зробити. Будь-що. Ось тут зверху ставимо долоньку, беремо хвостик і робимо таку качелечку, гойдалку. Раз, два, раз, два. Типу вирівняли об'єм, якщо у вас десь якась пасмочка перетягнулася. Ну що, там достойно? Там достойно виглядає. Зараз у мене, наче довге волосся заплела, воно геть коротке стало. Але я пострижусь, зроблю корешку, тому запрошую вас подивитися відео, як ми плетемо французьку косу, так само, але на коротке волосся, на каре. Там зробимо дві. Якщо вам потрібно зробити дві коси французьких, робимо посерединці проборчик і так само заплітаємо. Там буде магія зробити симетричне. <laughs> Але тут так само ми зробимо, наприклад, ділення посередині і далі робимо ще собі одну візуальну лінію, там, де в нас будуть проходити коси. І беремо нижні підбори, верхні підбори. Так само прокручуємо пасму, додаємо волосічко нове, об'єднуємо, а потім прокручуємо наступну. Нам важливо, щоб ми не втрачали натяжку пасм і всі їх контролювали. Як бачите, це можливо. Звісно, 10 хвилин у мене вийшло із поясненнями, у вас це буде виходити швидше, адже ви будете в мене натреновані. Зараз подивимося, що там у мене вийшло ззаду, до речі. Ну що, готові?
Ой, як там кажуть клієнти, я ж нічого не бачу. Ага, нормальок, нормальок. Угу. Да, ось тут на повороті ще підтяжечку зробити. І окей. Ви ж для себе робите, ви маєте відчувати. Є люди, яким подобається, щоб було сильно затягнуто, а є люди, яким подобається, щоб було легенько. Я із тих, які тримають баланс, типу мені перетягнути себе немає такого бажання, але коли вона така геть легенька, то я не відчуваю і на голові, всяке таке. Тому у мене ось ця основа відчувається всередині коси, наче як скелет у риби. Вірю в вас, що у вас також буде ваша риба <laughs> заплетена, це у нас називається французьке плетіння, бо воно у нас випукле в зворотньому напрямку. Далі, якщо ви хочете користуватися лаком, обов'язково на відстані 20-30 см ви його розпилюєте, отак пшикаємо на себе і потім не рукою, гребінцем вчесуємо ось ці пушочки. Когось дуже бісять вони. Вчесуємо і прямо-прямо під косу. Якщо у вас, ой, який лак несмачний. Якщо у вас багато пушкового волосячку, ви можете ось так його підчесати. І якщо воно у вас дотягується до коси, аж ось сюди, проколоти собі невидимками ось весь цей скелет. Провисання. Якщо ми забираємо зараніше нижні підбори, ось ті, які в нас були з самого низу, або рано, або пізно, вони у нас тоді будуть такими гойдалками провисати. Тому важливо їх робити під кутом 90 градусів безпосередньо, коли ми плетемо косу. Під прямим кутом. Там, де плетемо косу, проводимо пряму лінію і забираємо підбори. Все, <laughs> математикою закінчили. Дякую за перегляд. Чекатиму ваші французькі коси. Одна або дві на довге волосся або на коротке волосся. І зустрінемося з вами на наступному уроці. Пока!